Великдень. Великий день. Це був день, якого дуже чекали. От направду великий день. Ну, найперше, що робили, це дуже пильнували чистоту. Тобто це мало бути ідеально чисто в хаті. Звісно, це чистота не лише зовнішня твого дому, це чистота духовна, внутрішня, це сповідь, це піст, якась, ну, якесь таке очищення. Ну, для нас дуже обов'язковим є ритуал. В суботу ввечері ми йдемо святити кошик. Стараємося всі той кошик збирати разом. Бо колись це було доручено тільки мені. Тобто бабуся мене чекала, одна і друга. Тобто це була моя робота, особливо прикрасити кошик. Тобто це була, ну, був мій обов'язок. Власне, я з нею завжди ходив святити Пасху. Зараз ми ходимо з сім'єю, стараємося, щоб кожен якось долучився до складання того кошика, тому що в цьому то теж є якась, якийсь символізм, є оця єдність. Дуже важливо, коли бабуся прибирала весь дім, от власне це прибирання, чистота, вона бралася за випікання паски. І це випікання паски – це був цілий сакральний ритуал, в який вона вмивалася, вона приймала душ перед тим, вона, ну тобто теж в чистоті. Вона вдягала чисту сорочку, вона молилася, вона це робила дуже-дуже вранці. Коли всі сплять або коли взагалі нікого немає, обирала такий момент. Були такі повір'я в неї, що не можна сідати, не можна сваритись, не можна відкривати двері, не можна відкривати вікно. Навіть на, на двері навішувала тканину, щоб не було ніякого перетяга. І е, дуже сильно переживала. Тобто вона хвилювалася неймовірно за, за те, чи підійметься паска. Вона завжди говорила про те, що якщо паска не вийде, то це, можливо, останній рік її життя. І то обидві бабусі, хоча вони з різних, одна лемкиня, одна е, бойкиня, тобто наче це, ну, різні частинки України, та, але були от таких, дуже багато було схожих вірувань, і кожного року щось не виходило. То пригоріла, то трохи не встала. Ну, бо є справа там в якихось продуктах, вони насправді з кожним роком там мінялися, рецептура залишалась, щось треба було змінювати. І я приходив, вона завжди була дуже сумна останні роки. І говорила про те, що в цьому році, напевно, я піду вже на небо. І я казав, бабуся, вже десять років ти йдеш на, на небо, все, все, все буде добре. І потім були дуже важливі, звісно, яйця. Дуже важливо було е, зафарбувати яйця в цибулевому лушпині. Тобто не було в нас традиції розписувати яйця, якось не було такого. Зараз ми стараємося і розписувати, ходимо на якісь майстер-класи, стараємося купувати писанки красиві. А бабуся робила крашанки. Мій дідусь, в честь якого мене назвали Леонід, він не, ну, дуже рідко готував, в принципі, не готував, готувала бабуся. Бувало таке, що бабуся кудись їхала, і я, наприклад, був з ним, він міг мені щось таке Приготувати. Ну, це була унікальна людина, тому що отак хліба і отак ковбаси. Ну, це і так масло. Він завжди казав, а кому треба той хліб? І е, обов'язково м'ясо на Великдень запікав дідусь. Ну, м'ясо було його зоною відповідальності. Він обов'язково мусив запекти м'ясо, і якимось чином в бабусі завжди було сухе м'ясо, а в нього було завжди дуже соковите. Не знаю, як в нього це виходило. Він запікав такі гусятниці, як на, називали такі дуже важкі чугунні, багато чеснику, багато лаврового листа. І дуже прям чаклував біля нього. Він не відходив, він підходив, дивився, ну тобто поливав. Ну тобто він якось вмів так робити, що дідове м'ясо було дуже м'ягеньке, пахуче. Те м'ясо, яке пекла бабуся, воно сухе переважно. Дуже. І завжди мама казала, ну це бабцине м'ясо, це дідове. Так що і обов'язково ми саме його святили. Тобто ми брали невеликий шматочок, ми ніколи не святили дуже багато всього. Ми брали невеличкі шматочки, щоб це відразу з'їсти. Дуже важливо все свячене було з'їсти, щоб воно не залишилось. Тому там кілька, п'ять яєць, пасочка середньої величини, невеличкий шматочок м'яска, запеченого домашнього, ну обов'язково. І ковбас, ковбаска домашня. Ковбаску не робили домашню, купували, але святили оцю полядвицю і святили оцю ковбаску. Великдень – це дуже, дуже давнє українське свято, яке було з українцями завжди. Дуже хочеться побачити всіх за великоднім столом, але багато хто за кордоном, хтось у війську. І кожен українець мріє на Великдень зібратися з сім'єю і провести цей день разом. Для кожного українця це свято перемоги. Я дуже хочу, щоб ми з вами дочекалися і, можливо, наступний Великдень ми проведемо вже переможний Великдень, буде наша переможна весна. Хочу побажати це кожному українцю.